Електропостачання відновлюють в Кіровоградській області після пошкоджень мереж. Нову електроопору встановлюють працівники Кіровоградобленерго у Кропивницькому районі. Після обледеніння і снігу з 8 січня на цій лінії впали 53 електроопори, каже працівник Кіровоградобленерго Леонід Лук'яненко.
Вже на завершаючому етапі встановлення опор нових з траверсами, підвіска провода, натяжка провода, і будемо вводити в роботу. Великий час роботи виконується допізна.
Ремонти пошкоджених електроопор в громаді триватимуть до 19 січня, каже керівник Долинського району електромереж Володимир Бойко.
Приблизно десь порядка 620 кілометрів ліній пошкоджено було, здається, близько 300. Все робиться вручну, переноситься, перевозиться, буриться, ну, за допомогою механізмів, і воно займає час. Всі основні зусилля кинуті на мережі 10 кВт, так як тут багато зломаних опор, ну, тобто це займає більше часу. Перед тим, як включаються мережі 10 кВт, у нас в Долинському РЕМ заїжджає бригада в ці вже села, оглядають мережі. Якщо там незначні пошкодження, вони зразу ж її усувають. Якщо це там обірвані там декілька прогонів провода, що треба більша бригада і плюс автогідропідйомник, ну вишка, простими словами, то ці роботи в мене виконує вночі, вночі працюють у нас дві бригади.
У селі Славне Долинської громади електропостачання немає з 8 січня, каже житель села Володимир Бабаєв. Будинок обігрівають дровами, шкода продуктів з холодильника, говорить чоловік.
Вынесли во двор. Сколько? У нас тут, ну, считай, живности сколько у нас? Уток было, все. Зарезали полностью холодильники, морозильные камеры, все там. Конечно, неудобства есть.
Цей генератор в село привезли рятувальники, щоб заряджати телефони, каже Антоніна Бабаєва.
Привезли заправлений, і солярку привезли, і сьогодні привезли ще 40 літрів. Телефони є де зарядити.
Такий вигляд мали повалені електроопори на цій ділянці минулого тижня. Після пошкоджень тут вкрали майже 5,5 тисяч метрів дротів. За словами начальника Долинського району електромереж Володимира Бойка, це затримало роботи по відновленню і завдало збитків підприємству на 95 тисяч гривень.
Співробітники поліції продовжують працювати над встановленням осіб, причетних до вчинення вказаного кримінального правопорушення та вчинення крадіжки в умовах воєнного стану. Санкція вказаної статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
На вулиці Благодатна у селищі Устинівка лежать повалені електроопори. Без електропостачання живуть 10 днів, розповідає Петро Дєдушев. Каже, без електрики не працює котел, від холоду рятує піч.
Таке враження, буцімто перебуваєш на якомусь ізольованому острові. Значить, всі електроприлади, до яких ми звикли, такі побутові, вони всі не працюють. Продукти, скажімо, холодильник, зіпсувалося багато.
На час знеструмлення для жителів громади облаштували місця для зарядки телефонів, каже працівниця селищної ради Любов Омельченко.
У нас сім старостатів, в кожному старостаті є свій пункт незламності. Які села і в Устинівці у пожежній частині теж є пункт незламності. Люди мають до нього доступ. У тих селах, де немає пункту незламності, але потребували вони допомоги в зарядці телефонів і інших послуг, були завезені генератори.
Без електропостачання в області залишається 1080 споживачів в 9 селах. Це дані на 14 годину від технічного директора Кіровоградобленерго Валерія Запорожця.
Працює сумарно 21 бригада, 126 чоловік, 46 одиниць техніки. На даний час ведуться роботи по лініях 10 кВ в Устинівській, Долинській, Кетрисановській громадах.
Каже, до кінця доби планують відновити електропостачання жителям сіл Славне і Садки. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.